Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так, це у мене соєвий соус для смаження і маринаду. Ось такий. Маринаду. Наталю, для маринаду. Так. Соєвий соус. Трошки візьмемо меляного перцю. Зараз буду пчихати. Нажала, він порснув мені прямо до носа. Так. Трошки солі, ну дуже багато не треба. Дай мені ложечку. Можеш занести. І трошки олійки. Десь так з ложку. Ну, дві, не більше. Багато не треба. Ось так. Ось такі у мене крильця розморожені. Ось. І ми їх. Хто хоче, може ті кінчики пообтинати. Оці о, такого. Ну, мені вони, в принципі, нічого не мішають. Я просто їх всіх буду завтра обжарувати. Зараз на ніч замариную. Вони файно помаринуються. О, стояти телефон, не хитатися. Ой, так буде лучше триматися, не буде хитатися. Ну. Зараз хвилинку. Виляла з миски воду з тієї другої, що я друшляком стояло над нею. Так, ось. Ось так. Замаринуємо їх. Хто хоче, ще може сюди цибульки одну вкришити, щоб воно пройшло цибулькою. А хто не хоче, може не брати. Я не буду брати цибульки. Ось. Завтра будемо жарити до рису, навірно, а може до гречаної каші, не знаю. Дасться чути. До чого. Ось. Ось так я.
Зложила в мищину. Верха його полю, накрию кришкою і поставлю в холодильник, хай собі маринується. А завтра ми з ним будемо щось робити. Смакоту. Так, крильця я свої замариновані порізала на кусочки, ось тако. От, вже як різала, не показувала, бо так не можна показувати, як я ріжу. Різала, що аж пальця врізала. <laughs> Ось так. Зараз відправляємо на пательню. На пательню я дала 3 ложки олії і 3 ложки масла домашнього свого козячого. Ось так. І зараз відправляю крильця обжарити, буду на плиті обжарувати на пательні, бо у нас світла нема, не знаю, коли воно там буде. Ось зараз як обжару, тоді покажу, що буду далі робити. Обжарити треба до золотистого кольору на дві стороні. Так, ложка меду. Цей соус, що там на ній з м'яса остався. У мене друга пательня обжарується. Так, в мене соус український, рідний край. 2 ложечки. Ось до такого кольору я обжарила. Видно, не видно. Ось, бачите? Дуже ароматні. І зараз ще одна пательня там тихо обжариться. Тоді оцей соус викину туди в те масло, що там воно обжарувалося, він гарно розтопиться. І тоді ті крильця викину в цей соус і все разом воно протушиться. І тоді будемо пробувати смакувати ось так. Ну, у кого є рідкий мед, то можна брати рідкий. Ось. Те, що там будуть зараз писати мені, що мед не можна жарити, це ваше діло, ви не жарте. А я знаю, колись старі люди весь час і пережарували, і перетоплювали, і молодці кип'ятили, лікувалися, і всі жили купу літ. І здоров'я багато крепше мали. Так що ось таке діло. Так, зараз обжариться все, тоді покажу далі. Ну, а до реберців ми піджаримо картоплю, підігріємо, підсмажимо, чи як там хто як знає. У мене вчорашня осталася в холодильнику і стояла. Беремо під низ трошки масла, вона то з маслом пом'ята. Але я трошки ще додам масла, щоб вона до пательні не пристала. І Відправимо на пательню і тоді на плиту. Накриємо покришкою і хай протушується. Якщо трошки вона загуста виходить, ну, що не на пюре, можна додати ще трошечки води сюди або молока. Ну, так як в мене молока зараз нема, розморожувати я не маю як кусочок маленький, щоб сюди вкинути, то я подивлюся, якщо треба буде, додам ще трошки води. Ось так, м'яско я вибрала, виливаю сюди оцю заправку. Ну, хто як хоче, хай так готує. Я готую, показую, як я для своєї сім'ї готую. У мене пропорцій точних немає, я не кулінарний канал. Я показую, що я готую для своєї сім'ї. Ось так, розмішую. Зараз відправлю, воно трошки прокипить. І тоді викину сюди ось ці всі реберця, крильця. Ось ці всі, що я обжарила. І протушимо, і тоді будемо пробувати. Ось так виглядають мої крильця. Бачите? Ну, зараз ми накладемо на тарілочку чи на мищенку. Ну і будемо пробувати. Ну, а це наша картопелька, подивіться, яка вийшла. Гарна, така, якщо воно зварене пюре. Ось. Зараз будемо смакувати. До речі, води сюди не давала, тут хватило масла. Ось так виглядають мої крильця. Цибулькою зеленою, кунжутиком прикрасили. І виходить досить-досить смачно. Ось так, бачите? От. Ось така красота. Ну, а ось так виглядає наш сніданок. Ось. Так що приєднуйтеся, хто до мене. Всім смачного. От. Це моя картопелька. Ось так. Це моя картопелька з м'яском. Це м'яско, помідорки свої закриті, законсервіровані, дуже, дуже смачні. Там, як я показувала рецепт, казали, що вони дуже-дуже гострі будуть. Ні, дуже смачно. З картопелькою дуже. Ну, а кому сподобався мій рецепт, то що, якось так темно, то ще темніше, то що це? О! Готуйте, смакуйте. Які смачні. Дуже смачно. Таке можна і подати і до святкового столу, і просто поїсти смачно.
Ось так. Кому сподобалось, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео, написати коментар, задати питання, яке б ви хотіли почути відповідь, на яке б. І будемо спілкуватися. Не забувайте заходити на мій другий канал "Я і мамині тваринки". Там відео про кози. Ось. І будемо дружити, будемо спілкуватися. Якщо маєте можливість, напишіть коментар, це допомагає в просуванню каналу. Ось, всім миру, спокою і затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Всім смачного, хто буде готував. Миру, спокою і затишку. Всім па-па-па-па.